Свіжопригнана Opel Insignia 2018 рік в жирнющій комплектації, 2-літровий дизель, 170 кінських сил по халявній ціні 15 950 доларів, 70 тисяч пробігу і свіжопригнано авто з Німеччини, опис від продавця, стан нового авто. Отже, зараз, друзі, будемо перевіряти через сервіс CarVertical. До речі, сервіс CarVertical можете користуватися з 20% знижкою при промокоді drive500. Отже, переходимо, що ми бачимо? Бачимо, що є пошкодження по машині і особливо по задній частині авто. Я не знаю, як то коментувати, <laughs> просто в мене вже слів немає. По лівому крилі і фарі є також нюанси. І по водійській стороні були пошкодження і стрільнули подушки. Пошкодження також у нас по задній ходовій частині. В Німеччині по ремонту в 2019 році 10 місяці вартість ремонту 30-40 тисяч. Дорожче, ніж вартість взагалі, напевно, авто. Отака от цікавенька історія.